Топ речей, про які я мріяла в дитинстві і так їх і не отримала. Перше, отакі туфельки. Мама пообіцяла, що вона мені їх купить на сім років, і, ну, я досі чекаю. Те ж саме з крилами і паличкою. Я в другому класі хотіла на святі бути феєю, але мама серед всього асортименту дитячих таких всяких новорічних е, костюмів вибрала костюм клоуна. Далі дитяча косметика. В мене в вісім років був такий звичайний блиск. Це єдине, що з косметики в мене було. І далі вже років в чотирнадцять в мене з'явилась така вже доросла косметика. Далі я хотіла такого великого ведмедика. Я просто вирішила, що в кімнаті занадто багато місця і мені воно дуже було треба. Ще я хотіла отакого маленького милого собачку, але, ну, мій дитячий мозок, він просто не міг додуматись до того, скільки всього треба вкласти в ту собаку. Ще мені був потрібен отакий здоровенний планшет з стілусом, здається, так це називається. Тільки одна причина, через те, що в моєї подружки був такий планшет. Ну, зараз, вибираючи між, між ноутбуком і планшетом, я би, напевно, скоріше всього вибрала би ноутбук. Ролики. В мене були ролики, але вони такі були, знаєте, не гелеві, в них були колеса, і вони дуже сильно тарахкотіли. А я хотіла з гелевими, отакими. Далі.